Встелили дорогу квітами та запалили лампадки у пам'ять про справжнього Героя України. Сьогодні село Страбичово проводжало в останню путь Віталія Петаха.
Навіть і вмерший буде мати життя вічне. Певно, і він також, наш захисник Віталій, вірив, що є то воскресіння, що є то життя вічне, що, власне кажучи, справді це дочасне життя, воно коротке, але є вічне життя.
Петах Віталій Петрович народився 18 листопада 1977 року та проживав у Мукачеві. Був людиною слова, працьовитим, життєрадісним та завжди захищав тих, хто цього потребував. За домівку та майбутнє у вільній державі і боровся на фронті. Віталій поповнив лави військової частини 0222 та займав посаду солдата. Мужньо захищав державу, звільняв українські міста та села та хоробро йшов у бій. Боровся за незалежність до останнього подиху. Та під час одного з мінометно-артилерійських обстрілів чоловік загинув. Трапилося це 17 березня 2024 року у районі населеного пункту Красногорлівка Донецької області.
Проводжаємо останній шлях дорогої нам людини Віталія. Віталій прожив 47 років. Дорогі вірники, молода людина, йому жити і творити, але воля Божа така, що йому належиться покидати той земний світ, ту долину сліз, бо 17 березня 2024 року він загинув внаслідок мінометно-артилерійського обстрілу в районі Красногорівка Донецької області. І він сьогодні прощається від нас всіх.
Аби віддати героєві останню шану, у храмі святого Дмитрія у селі Страбичово зібралися рідні, друзі, побратими та небайдужі закарпатці.
Сьогодні Господь покликав, правда, його і відпровадить, знаєте, до того небесного війська. Він залишив своїх побратимів, це землю, військо, яке очолював, де стояв на захисті оборони своєї держави, України, де стояв на обороні, захисті кожного із нас, матерів, жінок, дівчат. Правда? І сьогодні, правді, він пішов розділити ту радість. І ми так піднесеними молитвами спроваджуємо його до вічності.
Висловлюємо щирі співчуття рідним захисника. Пам'ять про його героїчний подвиг заради батьківщини назавжди залишиться в її історії та у пам'яті всього українського народу. Вічна шана кожному, хто віддав за Україну найдорожче – власне життя.